Вправу 2 ви вже будете виконувати наступного заняття. Перше речення: кожен з нас почав вірити в диво. Кожен з нас – це складений підмет. Складається з двох слів. Пам'ятаєте, ми з вами говорили займенникові словосполучення кожен з нас, усі з нас, дехто з нас. Почав вірити – це в нас складений дієслівний присудок. Чому? Тому що ми маємо просто два дієслова. Так? Два дієслова – це складений дієслівний. Тобто ми маємо з вами тут складений підмет і складений дієслівний присудок. Мама з татом були зажурені. Якщо ми маємо іменник плюс іменник, між ними стоїть з, і присудок у множині, тоді ми маємо з вами складений підмет. Якщо є був, була, було, здавалися, видавалися, це магнітики і це складений іменний присудок. Так. <clears throat> Протилежний берег річки здавався моторошним. Берег – підмет. Простий. Одне звичайне слово, так? Простий підмет. І він здавався моторошним. Маємо що з вами? Маємо магнітик, правда? Здаватися, видаватися. Та, зараз у нас мова. Іменуватися тощо. Ми завжди розпочинаємо практичне заняття з мови з перевірки домашнього завдання вправ, тому що синтаксис можна взяти лише вправами, лише ось такими завданнями. Це перший рівень, другий рівень – це вже тести, третій рівень – це відповідності. Тобто не можна ось так перестрибувати. Якщо ви берете синтаксис і потім одразу берете відповідності, у вас залишається така величезна прогалина, і потім воно вилізе на тестах. Тому ми за таке якісне навчання, нехай воно буде тривалішим, але воно буде на результат. Так, здавався моторошним, ми маємо з вами здаватися, видаватися магнітик, тому це складений іменний присудок. Тобто в третьому маємо простий підмет, складений іменний присудок. Вересень із жовтнем хочуть задощити поля. Дивіться, тут є іменник-іменник, між ними із, присудок у множині. Значить, маємо з вами складений підмет, хочуть задощити, два дієслова – це складений дієслівний присудок. Бо вони хочуть задощити, тут немає ні двох виконавців дій, тут є хочу плюс інфінітив. Листя жовто-гаряче. Пам'ятаєте, що позиція прикметника визначає його синтаксичну роль. І якщо наш прикметник чи дієприкметник стоїть після іменника, іншого присудка немає, він стає присудком. Є жовто-гаряче. Значить, ми маємо з вами складений іменний присудок. Тобто, якщо цей прикметник чи дієприкметник стоїть після іменника, це є складений іменний присудок. Підмет тут простий. Так.
Нехай хтось із вас розповість про свої мрії. Хтось із вас – це два займенника. Якщо ми маємо два займенника, числівник плюс іменник – це складений підмет. Хай розповість, хай читає, хай пише, хай малює, читав би, малював би, розповідав би – це є маркер чого простого присудка, простого дієслівного присудка. Так, Чорне море. Якщо ми маємо географічну назву, астрономічну назву, імена по батькові, це в нас складений підмет. Почало виблискувати, маємо два дієслова, поєднання двох дієслів є складеним дієслівним присудком. Дороги наші забуті. Дороги – простий підмет, тому що виражений одним словом, одним іменником, є забуті, позиція прикметника визначає його синтаксичну роль. Якщо прикметник стоїть після іменника чи дієприкметник, іншого присудка в реченні немає, то цей прикметник або дієприкметник стають складеними іменними присудками. Ось так мало би бути у вас домашнє завдання виконане. Якщо у вас є запитання, пишіть, не соромтесь. Добре, дивіться, знаєте що? Мені дуже подобаються ось такі поширені запитання. До прикладу, чому в третьому не складений підмет? А де є умова тут складеного підмета? Зараз хто це мене запитав? Діана ніби, так? От, Діаночко, що ви думали? Напишіть мені, який тип присудка мама з татом? Тип підмета, напевно, маєте на увазі, це складений підмет. А чому у восьмому підмет не дороги наші? Дороги є забуті. Дивіться, поєднання просто наші, твій, мій, там, зелений, синій – це просто означення. Чи можу пояснити третє? Можу. Протилежний берег. Дивіться, протилежний – це просто означення. Третє, шосте, восьме. А ну, дуже попрошу вас пояснити, що ви не зрозуміли. Ще раз восьме. Дороги підмет, простий підмет, є забуті, складений іменний присудок. Дороги чиї? Наші. Чи можемо ми сказати, дороги є наші і є забуті? Не зовсім. Ми розуміємо, що це просто зробили таку інверсію, тобто переставили нам слово. Я не зрозуміла, що саме? Питайте. А, Даяна, вибачте, будь ласка. Дуже гарне ім'я, до речі. Про помилку в п'ятому не розумію, чому там непростий присудок. Дивіться, а воно не може бути простим, тому що це прикметник, який стоїть після іменника. Якщо прикметник стоїть після іменника, це є складений іменний присудок. А ну, з вашого дозволу, я поки що вимкну коментарі, щоб нікого не пропустити, бо мені важливо дати відповідь кожному.
В мене все правильно, тільки один раз з підметом заплуталась. Нічого, дуже добре. Я думала, що це складений підмет, чомусь не знаю. Дивіться, берег річки – це берег чий річки. Ми з вами говорили про складений підмет, коли він буде складеним. Коли ми маємо іменник, іменник між ними з, коли є займенник плюс займенник, коли є числівник плюс іменник, коли ми маємо імена по батькові, прізвище плюс ім'я, але тут того немає, правда? Тут ми маємо просто з вами берег чий річки, так само як щебет пташок, щебет чий пташок. Тобто тут тої позиції немає. Добре, чому в шостому простий дієслівний присудок? Тому що є та умова хай пише, хай малює. Тобто, якщо ми маємо дієслово і додаємо до нього хай, нехай, це вже простий. В другому який тип присудка? Складений іменний. Були зажурені, була зажурена. Чому в шостому мрія не може бути підметом? Дивіться, бо вона не стоїть в називному відмінку. Дуже важливою умовою підмета є називний відмінок, тут його немає. Як часто трапляються такі завдання на НМТ? Дивіться, загалом я розумію, що це не буде на НМТ, тобто вас не будуть просити визначити тип підмета, тип присудка. Але якщо цього ви не будете розуміти, це означає, що десь ви не дуже добре залиєте той свій фундамент. Та? Зараз ми з вами будуємо будиночок. І от ми зараз з вами заливаємо фундамент, це синтаксис. Він розпочинається з розуміння. Я люблю якісну подачу, я люблю так, щоб ви це розуміли, як <laughs> в університеті професори, так? І от, власне, з цього все розпочинається. Загалом на відповідність головні та другорядні члени речення дається 20 балів. Але щоб правильно виконати цю відповідність, потрібно зробити декілька кроків. Так? Потрібно, ну, не декілька цеглинок, а ви зрозуміли, декілька тих квадратних метриків. І от зараз ми з вами робимо перше. Тобто знати добре тип підмета, тип присудка – це база. Потім з вами знати, будемо вивчати, як це зрозуміти, узгоджене, неузгоджене значення, тип обставини, і будемо вже вміти, власне, визначати цю відповідність. Так, <clears throat> я тільки заплуталась в п'ятому. Дивіться, тут просто вам треба запам'ятати, що позиція прикметника визначає його синтаксичну роль. Якщо прикметник стоїть після іменника, то цей прикметник стає складеним іменним присудком. В другому, який тип підмета, він складений, тому що є ота умова мама з татом. Здавався моторошним, чому складений присудок? Тому що є магнітик здаватися, видаватися, іменуватися. Пояснити четверте. Дивіться, вересень із жовтнем – це складений підмет, тому що ми маємо іменник, іменник, між ними із. Хочуть задощити, присудок у множині, власне, тому тут складений підмет, хочуть задощити, маємо два дієслова, а якщо два дієслова, значить складений дієслівний. Третьому, чому підмет не берег річки? Тому що це просто берег чий річки. Річки буде неузгодженим означенням. Тут ж немає берег з річкою, правда?
Восьме і п'яте теж не розумію. Восьме. Дороги є забуті. П'яте. Листя є жовтогаряче. Тут просто треба запам'ятати, що якщо прикметник чи дієприкметник стоять після іменника, це складений іменний присудок. Якщо перед, це просто означення. Добре, ану запитаннячка до мене. Я дуже люблю, коли у вас багато запитань. Не хвилюйтесь. Ставте, я буду намагатись відповісти абсолютно на кожне запитання. Пишіть. Я зараз все перегляну і тоді будемо... А чи потрібно <clears throat> вивчати ці правила на пам'ять? Дивіться, зубрити так сильно ні, але вивчати те, що я вам кажу. Поясніть, будь ласка, ще раз, що саме, чому в другому неоднорідний простий присудок? Дивіться, однорідний простий, не зрозуміла, напевно, просто дієслівний простий. Були зажурені. Якщо є були, якщо є був, це вже складений іменний. Коли можна підставити умовно є, то це складений іменний присудок, саме так, якщо ми між двома іменниками підставляємо є. Мене тільки половину правильно, бо не дуже відрізняє простий присудок і підмет від складених. Нічого, ми всього навчимось, не хвилюйтесь. Та, це дуже складна тема. Я знаю, що це, я вже вам казала, ну, десь неперспективно розпочинати безплатний курс такого, але я хочу вам дати те, що ви зрозумієте на 100% після тривалих вебінарів, тобто 2-3. <clears throat> У третьому там здавався, чому моторошним є присудком, тому що є магнітик. Вибачте, я про підмет, чому підмет непростий. Дивіться, тому що є мама з татом, не мама і тато, а мама з татом. Там є, власне, ця модель. Так, воістину воскрес, коли прикметник є означенням щодо підмета, коли він є складеним підметом. Зараз я з вами про це поговорю, тобто зараз ще раз повторимо правила. Поясніть, будь ласка, ще раз, напишіть, що саме, а якщо присудок у множині, тоді іменник не буде складеним, як в четвертому. Якщо присудок в однині, тоді присудок в нас, якщо присудок в однині, тоді підмет буде простим. Ми зараз це все будемо повторювати. Тобто через орудний відмінок, звичайно, наприклад, якщо дороги були рівними, то зараз я перепрошую, так багато запитань, ось ці лекції відносяться до нашого річного курсу чи до безплатного. Дякую за пояснення. Дивіться, Міночко, я вам пояснювала в групі, що ви вчитесь якщо говорити про річний курс платний, ви вчитесь у червні у записі. У вас вже є всі домашні завдання. Це безплатний курс. Були зажурені, не можна замінити на зажурилися в першому? Ні. Якщо є був, була, було, були, ми заміни не робимо. Перше речення. Кожен з нас – це складений підмет, тому що поєднання двох займенників почав вірити, це складений дієслівний присудок, тому що два дієслова. Так, якщо пропустила, можете продублювати. Дороги були рівними. Рівними буде присудок, бо є були. Через орудний відмінок. Так, тобто це не мама і тато, а мама з татом.
Угу. Пишіть, не соромтесь, не соромтесь прокопіювати і все. <clears throat> Можете шосте пояснити? Шосте, нехай хтось із вас розповість. Хтось із вас – це складений підмет, тобто маємо з вами поєднання двох займенників. Нехай розповість простий дієслівний присудок. Тому що хай, нехай, би, б, часточка плюс дієслово – це завжди простий. Інфінітив – це початкова форма дієслова. Я завжди пояснюю учням так, що інфінітив – це ти. Робити, писати, читати, малювати. <clears throat> Добре, ще. Не соромтесь. І вже завершуємо розбір домашнього. Не соромтесь продублювати. Мене ніколи не злять запитання, тобто я тільки тішусь, коли ви запитуєте. Я вже вам казала, що риса 200-бальників – це, власне, запитувати, багато-багато запитувати. Не хвилюйтесь, тобто, я думаю, ви можете просто забронювати. Скільки триває курс української мови? Дивіться, як я вже вам казала, дуже не люблю перетворювати на рекламу щось безплатне, коли ми вчимось. Пізніше вам відповім. Добре? Сьоме. Чорне море почало виблискувати тисячами зірок. Чорне море – це складений підмет. Зараз відповім, не хвилюйтесь. Чорне море – це складений підмет, тому що ми з вами маємо географічну назву, так само як Чумацький шлях, почало виблискувати, поєднання двох дієслів – це складений дієслівний присудок. Складений підмет не буде утворювати без присудку множині. Саме так. Якщо присудок буде в однині, тоді вже підмет не може бути складеним. Ми з вами про це говорили. Мама з татом, наприклад, прийшла, і мама з татом прийшли. Можна восьме ще раз. Дороги – простий підмет, є забуті, складений іменний присудок, бо позиція прикметника визначає його синтаксичну роль. Якщо прикметник стоїть чи дієприкметник після іменника, це складений іменний присудок. Треба просто запам'ятати. Чи можна шосте? Дивіться, я вже шосте пояснила декілька разів. Напишіть, що ви не зрозуміли, щоб я вам допомогла просто. Бо це означає, що моє попереднє не дуже допомогло. Прикметник та дієприкметник. Прикметник – це звичайна ознака, до прикладу, зелений, а дієприкметник – це спочатку була дія, і вона зумовила ознаку. До прикладу, зламаний. Спочатку зламали, і він став зламаним. Спочатку помалювали, і він став помальованим. Про це будемо говорити обов'язково, коли матимемо з вами на курсі загальну морфологію. Дієприслівник – це суфікси у чи ю, чи а, чи я, чи ши, вши.
Так, все. <clears throat> Дивіться, якщо ви не зрозуміли ще пояснень, ви можете написати вашим репетиторам. У восьмому забуті буде складеним іменним присудком, саме так тут навіть підписано, бачите, складений іменний присудок, бо позиція прикметника визначає його синтаксичну роль. Я пропоную йти до наступних завдань, тому що в нас зараз дуже багато роботи. Домовились, у нас і повторення, і узгоджене, неузгоджене означення, і дай Боже, УВ, якщо ми встигнемо. І ще тести. Тобто не хвилюйтесь, якщо ви чогось не зрозуміли, ми з цією темою не прощаємося. Ми обов'язково будемо ще її вивчати. Так, я тоді закриваю робочий зошит, вимикаю запис розбору домашнього завдання, ну, для того, щоб вам було зручно.